Вітаю, товариство, з вами Ігор, і сьогодні я хотів би поговорити про YouTube, а точніше про рекомендації YouTube, ті відео, які він нам пропонує переглянути, які можуть бути вам цікаві і які пов'язані із вашими результатами пошуку, або теоретично він розуміє ваш профіль і хоче, щоб ви переглянули ті чи інші відео.
Дідько!
Звісно, це не штучний інтелект, але певні алгоритми дозволяють йому зрозуміти, що може бути вам цікаво, який контент вам хочете переглядати. Одначе, от в моєму випадку, коли я переглядаю YouTube, то я дивлюся, по-перше, відео українською мовою, а по-друге, в мене є певна тематика, тому моя пропозиція, моя стрічка з відео, вона виглядає доволі таки цікавою з точки зору мого погляду на перегляд відео. Одначе, коли я заходжу у режим інкогніто, то що я там бачу?
Ха-ха-ха, та ну його нахуй.
Багато різного руснявого контенту, який я не переглядаю. І ось тут, власне, питання, чому YouTube у режимі інкогніто вважає по моїй IP-адресі саме показувати руснявий контент, в тому числі і за перебріка. А по-друге, ще питання, як позбутися ось цього руснявого контенту і збільшити максимальну кількість україномовного контенту в нашій українській видачі. Власне, про це буде сьогоднішнє відео, тож, якщо ви теж хочете побороти такий контент, запрошую до перегляду. Поїхали! У вступі я вже коротко описав проблему про те, що коли ви переходите в режим інкогніто і не входите в свій обліковий запис YouTube, то у випадку, наприклад, з моєю IP-адресою, а я зараз перебуваю в місті Миколаєві, теоретично тут велика частка людей спілкується далі російською мовою, і відповідно YouTube вважає за необхідне показувати мені саме такий контент і вважає, що це максимально оптимально для мого регіону, для моєї IP-адреси, і вона в мене не виділена, вона в мене загальна, і все супер класно, чудово, дивися, насолоджуйся відео.
Мене трошки, так би мовити, намахав.
Одначе мене таке не влаштовує, і я хотів би, щоб у видачі, наприклад, в моїй стрічці, чи в стрічці моєї дитини, яка буде переглядати, чи в когось таки іншого, хто не хотів би бачити русняве відео, щоб, власне, він бачив їх українською.
Це капець як важливо. Капець. Реально.
Як же ж це можна зробити? Зараз я хочу вам показати певний інструмент, який може автоматизувати цей процес і полегшити вичистку всього руснявого контенту з вашої видачі. А тепер, власне, хотів показати на прикладі, як виглядає от моя стрічка новин, в принципі, конфіденційна інформація, тому що тут відображаються ті відео, які я там переглядаю, або потенційно мені можуть бути цікаві на основі того, що я дивлюся. Як бачите, тут в мене всі відео переважно україномовні, тут немає нічого, бачите, російською мовою, а якщо щось і було, ось тут воно заблоковано, тут є інформація там технічна, якісь пісні, які я там слухав і тому подібне. Але як виглядає ситуація, коли я виходжу із свого аккаунту, і тут картина буде зовсім інакшою. Тут на основі моєї IP-адреси буде з'являтися багато різного відео, Бачите, уже ось якісь русняві фільми пішли, дитячі мультики і якісь тут, ну, погоді і тому подібне. Як от, власне, з цим боротися в українському сегменті, якщо б я не хотів би бачити ніякі оці дебільні відео, хотів би бачити лише, щоб вони були українські. Коли ви увійшли в свій обліковий запис, то це зробити набагато простіше. Бачите, три крапочки, і ви натискаєте, тут немає цієї опції, бо тут загальний вхід, і це рекомендація на основі інших рекомендацій. Коли ви в своєму обліковому записі, тут є інформація, мені це не цікаво. І таким чином ви можете позначити пошуковій системі, що вам цей контент не цікавий, ви хочете переглядати інший контент, наприклад, щоб він був україномовний. Ви отак кілька разів, кілька днів підряд видаляєте те, що вам не цікаво, він починає пропонувати якесь інше. Але це, скажімо так, ручна робота, і можна було автоматизувати. Як це зробити? Для цього був створений ось такий плагін. Він називається StopRU. Він, бачите, Степаном Андрійовичем, і за його допомогою можна ось так спалювати непотрібний контент. Він працює по такому принципу, що в заголовках він знаходить і в тексті ті слова, які мають якісь росіянські символи, наприклад, «и», «йо» і тому подібне. І він їх ось таким чином випалює, ви коли листаєте, і він повідомляє пошукову систему, що це вам не цікаво, ви не хочете бачити такий контент.
Пішов ти нахуй разом зі своїм телеканалом. Ти поняв мене чи ні?
В даному випадку, скоріше за все, коли ви не авторизовані, воно, на жаль, не допоможе, тому що тут немає опції, щоб повідомити, що цей контент вам не цікавий. Але якщо ви війдете в свій обліковий запис, ви от цей плагін запускаєте, пролистуєте стрічку і скрізь, де будуть різні русняві відео, він їх буде палити, бачите, і відправляти, повідомляти про те, що воно вам не цікаве. Це досить таки зручно, досить таки прикольне, я б сказав би, рішення, і воно мені почистило стрічку за кілька днів, буквально я отак гортав, у мене це все було видалено, і на його місці стали нормальні якісь там тематичні. Цей плагін, його можна встановити безкоштовно, як на Firefox, так і на Chrome. Я дам посилання в описі до свого відео, де ви можете завантажити і встановити. Він тут показує, на яких там, що він саме видаляв, на яких сайтах, яку там інформацію він видаляв, можна якісь канали додатково блокувати, якісь канали ставити, що ви не хочете, щоб вони блокувалися. Тут стрічка, він повідомляє, що саме заблокував і коли. Ну, ось така якась стандартна інформація. Вона ж тут в мене, можливо, не зовсім актуальна, не повна, але принаймні, як на мене, рішення доволі таки цікаве. І ще в мене є така думка, що, знаєте, якщо ми будемо так вичищати кожен з нас в себе, що це нам відео не цікаві, тоді алгоритми Ютуба зрозуміють, що контент він нам таки не цікавий, і будуть більше пропонувати українських відео. І це, до речі, дуже важливо, щоб в нашому українському середовищі були саме українські відео.
І ще згадав одну причину, чому не варто переглядати руснявий контент, не тільки з точки зору етичності, до того, що росіяни вторглися в нашу країну, вбивають українців, а ще й крім того, що як у випадку із переглядом відео, якщо у вас немає адблока, наприклад, як в мене в браузері, то за кожен перегляд ви будете сплачувати кошти Цим росіянам із-за кордону, і вони будуть отримати ці кошти, свої податки сплачувати, за ці податки, відповідно, купується зброя, амуніція, і далі вони воюють з нами. І, можна кажучи, що ваша частка при перегляді руснявого відео також вкладається в ті ракети, в ті снаряди, які летять в нашу сторону.
Це фундаментальна річ.
Це такий, якби, важливий, мабуть, найважливіший критерій, чому не варто переглядати саме відео, які записані росіянами. Бо, як відомо, хороших росіян немає, сказав би інше, але YouTube може заблокувати це відео.
Отаке от.
Ну ось, власне, і все, що я хотів показати у сьогоднішньому відео. Сподіваюся, що воно було цікавим і корисним. Якщо так, ставте палець вгору, підписуйтесь на мій канал і, звісно, задавайте свої запитання. З радістю на них відповім, а також підготую наступний матеріал, який, сподіваюсь, буде для вас цікавим і також не менш корисним. Тож до зустрічі, па-па!